Сьогодні рубрика питання-відповідь. Ви питаєте, я відповідаю. Let's go.
Якщо немає місця для беку, що робити?
Якщо це відкрита зона, ми привеземо, скоріш за все, з собою тент і оформимо бек-зону саме там. Але якщо це якийсь е, офіс або якесь закрите приміщення, я впевнена, що наші менеджери знайдуть вихід з цієї ситуації. Е, скоріше за все, попросимо вас якісь фото і відео локації, яка вже.
Що ви можете запропонувати, щоб вразити наших гостей?
Ми можемо запропонувати дуже багато крутих варіантів. Перше, це пані DZYGA. Вставить можна тут? Дуже гарно. Е, Це просто вау-ефект. Ваші гості будуть в захваті. Перейдіть наші сторіночки в інстаграмі, подивіться наші відео. Друге, це е, тематичний захід в якомусь стилі, там в стилі Балі, Великий Гетсбі, що завгодно. Буде тематична станція з їжею і з оформленням. Третє, це захід з-під ножа, це коли кухарі виходять і прямо при ваших гостях щось там дуже смачне готують.
Якщо робити тематичний захід, то офіціанти будуть якось е, е, в тематику одягнути?
А якщо погоджує замовник, то так.
А хто платить?
Залежить від побажань клієнта. Дивлячись, що, якщо щось дуже екстравагантне, обговорюємо індивідуально.